3 роки від дня народження — це багато чи мало? Питання це відносне і філософське. Особливо, якщо озирнутись і згадати, що за такий, здавалось би, короткий період вдалося зробити. Обласний оздоровчий центр верхової їзди «Тріумф» у місті Житомирі існує з 2009 року. І якраз цьогоріч засновники та вихованці закладу святкували 3 роки.
За этот период у нас очень хорошие результаты у деток, часть деток начали разговаривать, кто-то ходить, у кого-то меньше спастика, родители очень довольны. Вы можете посмотреть, сейчас очень-очень много деток, которые сейчас к нам ходят. Очень многие детки, которые еще сегодня не пришли тоже, они очень довольны результатами.
Розпочиналась робота центру з ентузіазму і величезного бажання надавати допомогу дітям, якої вони особливо потребують.
Начиналось это буквально, можно сказать, с энтузиазма, желания помогать деткам. Почему? Потому что я как бы сначала вылечила своих детей, и у меня появилась потребность помогать и другим деткам. Вот. И на тот момент было сложно начинать, потому что не было ни лошадок, еще тех знаний. За этот период мы и обучились, и лошадку подготовили, работаем. Как бы таким образом начало, как говорится, очень хорошо нам запомнилось, потому что это как для женщины роды, так начинать с пустого места что-то, ну, организовывать.
Більше 30 дітей з дитячим церебральним паралічем, аутизмом займаються у центрі. Багато хто з них уже має гарні результати. Хтось почав ходити, розмовляти. Мами дітлахів діляться радістю від того, що реабілітація їм лише на користь.
Иппотерапия – это вид реабилитации, в котором инструментом выступает лошадь и комплекс упражнений, выполняемых на лошади. Детки у нас, как правило, это ДЦП, аутизм и умственная отсталость. Комплексы деткам разрабатываются индивидуально в зависимости от диагноза, от особенностей этого ребенка, от его нервной системы. Вот. Мы для того, чтобы работать с детками, обучались, очень долго обучались. У меня есть три сертификата международных Тбилисской медицинской академии имени Шотадзе. Вот совершенно недавно я приехала с Севастопольского университета имени Вернадского, там, где тоже уже получила наше государственное образование по иппотерапии. Прошла курс иппотерапии при аутизме при Институте реабилитации в Москве. Приезжали к нам тоже специалисты, учили нас. Вот. И эти все знания мы как бы практически применяем на занятиях с каждым ребенком.
Зарічна Жанна. Я мама дитини з аутизмом.
Скільки вашому хлопчику років?
6,5.
Як давно ви займаєтеся тут в клубі?
1,5 року заняття проходять.
І скажіть, ви весь час цей час займались без перерви, так?
Ні, у нас були перерви в періоди, коли дуже холодно. Ну, на жаль, немає тут умов таких, тому ми змушені були переносити їх на більш теплі періоди часу.
Жанна, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, от ви як ви дізналися про цей клуб і чому його саме обрали?
Література і досвід європейський говорить про те, що дітям з аутизму це дуже корисно. Тому дельфінотерапія, на жаль, це, ну, достатньо дороге задоволення. Іпотерапію ми дозволити собі можемо. В місті Житомирі дуже-дуже гарний спеціаліст, це Леся. Ми про неї чули дуже давно, не було просто змоги підійти. Ну і саме тому нам як повітря, напевно, це потрібно було. Плюс у моєї дитини ще були проблеми з ходою. Ну, нам говорили, що схоже на ДЦП. Тому цей метод ми вибрали для себе.
Які ви побачили результати? От через 1,5 року є зміни?
Розуміння, да. У нього не було розуміння зверненої мови, зараз з'явилося. І я бачу, що з кожним періодом все краще і краще. Тобто у нас є позитивна динаміка, і це дуже радує.
Светлана и дочь моя Ульяна.
Як давно ви займаєтеся в цьому клубі?
В этом клубе мы занимаемся 1,5 года, а вообще иппотерапией мы занимаемся уже 2,5 года.
Що вас сюди привело і які результати маєте?
Значит, у моего ребенка ДЦП, ну, в принципе, как и у всех, наверное, деток, которые здесь занимаются, результаты просто, ну, потрясающие реально результаты, потому что даже в плане эмоционального состояния у ребенка намного лучше, и в плане физического развития. После месяца занятий иппотерапии у меня ребенок практически самостоятельно сел в коляске. Ну, занимаемся, стараемся регулярно. Важно заниматься регулярно, потому что если, ну, прерываешься, естественно, как любое лечение, важна регулярность. И вот ребенок, если занимается регулярно, ни ревов никаких, ни плаксов, мы очень довольны, мы с радостью идем к лошадке, мы ее трогаем, мы ее кормим. И спасибо большое, что вообще, в принципе, у нас такое есть.
Найбільшої уваги, турботи та любові потребують діти, а надто ті, які мають особливі потреби. Посилена увага має бути до них не лише від батьків та лікарів, але й з боку держави. Тому в Житомирській області реалізується низка заходів забезпечення дітей-інвалідів умовами для виховання у сім'ї на виконання нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України».